Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щодня українці виборюють своє право на життя без руского міра на полі бою та інформаційному просторі. Збройні сили України продовжують стримувати російських загарбників, перед якими стоїть одне завдання – окупувати всю країну. Пропоную проаналізувати зміни на карті бойових дій. На Сватівському напрямку росіяни почали переходити у наступ від населеного пункту Кремінна, і як наслідок Збройним силам України довелося трішки відійти.
Росіяни 2 дні тому активізувалися. І нам була масована артпідготовка, потім застосували танки і броню. І, на жаль, ну, і для того, щоб не втратити особовий склад, трохи ми відійшли на якусь відстань, декілька позицій, ми відійшли з декількох позицій, для того, щоб для нас це було на теж заготовлені позиції. Ворог намагається і піхоту застосовує, наступати, але ми даємо гідну відсіч. На жаль, декілька побратимів загинули при тому, але ворог постійно після цього застосовує і танки, міномети, АГС, іноді і ракети більш дальньої дії. Тому ситуація достатньо складна за декілька днів, ну, як і на будь-якому участку, але тримаємо.
Активізація бойових дій ще раз підтверджує наказ кремлівського фюрера щодо захоплення контролю над всією Донецькою та Луганською областями. На Бахмутському напрямку ситуація продовжує залишатися дуже складною. Наразі тривають бої на підступах до населених пунктів Красна Гора та Парасковіївка. Російські окупаційні війська давлять на південь Бахмуту та м'ясокомбінат в межах міста. Чекаємо на інформацію щодо результатів боїв на цих ділянках. Ворог продовжує підтягувати на Бахмутський напрямок резерви живої сили для подальшого штурму позицій українських військових в Іванівському. Наразі на цій ділянці фронту тривають бої. Бункерний дід поставив власним терористам мету перекрити трасу з населеного пункту Костянтинівка. Окремо хочу показати, як українські танкісти з 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу завдали гарного удару по позиціях русні поблизу каналу на північному заході від Курдюмівки. Танкові бригади України демонструють міць навіть на власних танках. А що буде, коли захисники отримують західні леопарди? Росіянам приготуватися на концерт до Кобзона. Авдіївський напрямок наразі залишається під контролем Збройних сил України. Ворог намагається здійснити дві танкові атаки на населений пункт Невельське, проте вони провалилися через стан сильного алкогольного сп'яніння російських танкістів. Нічого нового, армія мародерів, злочинців та алкоголіків.
На Запорізькому напрямку ситуація без змін. Підрозділи Сил оборони України продовжують підсмажувати російських військових та ворожі склади з боєкомплектом. Минулої доби українські захисники поцілили у склад, який розташований поруч з населеним пунктом Степанівка. На відео робота 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Мер міста Слов'янськ Донецької області Вадим Лях закликав цивільне населення до евакуації. Причиною такого заклику стало наближення лінії фронту до населеного пункту. Американська розвідка повідомляє, що Си Цзіньпін віддав наказ армії приготуватися до проведення військової операції для встановлення контролю над Тайванем до 2027 року. Вільям Бернс повідомив цю інформацію на заході в Джорджтаунському університеті. Світ поступово сходить з глузду, відходячи від дипломатії до брязкання зброєю. Як ви вважаєте, чи наважиться Китай до війни з Тайванем та відкритого протистояння США? Цієї ночі бавовна розквітла у Борисівському районі Білгородської області. У російських ЗМІ повідомляється, що снаряди Збройних сил України потрапили на територію промислового заводу. В'ячеслав Гладков, губернатор регіону, заявив, що людей встигли вивести на безпечну відстань, тому ніхто не постраждав. Проте цікаво, що протягом цілої ночі надзвичайні служби Росії не могли загасити пожежу, яка здійнялася на нафтобазі в Борисівці. Як ви вважаєте, російське ППО відпрацювало ідеально чи знову бандерівці атакували мирні міста Росії? Уперше за всю історію Сполучені Штати Америки переказали Україні гроші, які були конфісковані у російського підприємця. Мова йде про суму в 5 мільйонів 379 тисяч 876 доларів та 94 цента, які зберігалися на рахунку росіянина Костянтина Малофєєва. Він потрапив під санкції США ще у 2014 році, а також повторно у квітні 2022-го. Гарна новина: росіяни підтримують ЗСУ та економіку України, але є нюанс. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні коментарі під випуском. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагають підіймати рейтинг відеороликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про воєнні злочини російських військових та їх диктатора. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі всіх подій. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України та наближати разом перемогу над терористичною Російською Федерацією.